Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Привіт найкращим слухачам у всьому всесвіті, на цілій планеті Земля. Я розкажу сьогодні історію про ваш, напевно, найбільший страх, котрий в кінці нашої оповідки видасться вам дуже смішним і не вартим того, щоб боятися. Адже всі на світі діти, ну може не всі, але багато діточок і навіть багато дорослих, хоч вони в тому не завжди зізнаються, бояться павуків. Уявіть собі, це маленьке миле створіння часом наводить страх навіть на дорослих людей. Тож не варто боятися того, хто є дуже милим і хорошим. Герой нашої сьогоднішньої історії жив у луках, поблизу гір, поблизу розкішного гірського лісу. У луках було багато рум'янку. Пам'ятаєте, в одній з наших історій ми розказували про цю чудесну квіточку. Тож наш павучок милувався квітами, гойдався на їх пелюстках, зустрічав ранішнє сонечко, задивлявся у велич гір і слухав, як дзюркоче річка поруч, а по річці плавало три веселих качки, котрі завжди чомусь сперечалися.
Кря-кря-кря-кря-кря, я знаю краще. Кря-кря, та я знаю краще. Ой, не сперечайтесь, бо все на світі краще знаю я.
<laughs> Смішно було нашому павучкові спостерігати, як сперечаються ці дивні птахи. Павучок знав, що його недолюблюють люди. І йому було прикро з того, адже він навіть мухи не образив. Наш павучок ніколи не робив пастки на мух чи ще якихось комах, і біля нього сміливо завжди гуділа маленька бджілка, збираючи пилок з квіток, щоб потім зробити солодкий, цілющий мед, який всі ми так з вами любимо. Бджілка була зайнята своїми справами просто поруч, біля павутинки, котра їй здавалася дуже милою. Адже наш павучок був неймовірним естетом. Можливо, це нове для вас слово. Так от, малюки, естет – це той, хто захоплюється усім прекрасним, хто знає, як має виглядати це найкраще, прекрасне.
Отже, павучок часто спостерігав за сонечком, і він вирішив, що павутинка має бути подібна до сонечка. Тож кожна з його павутинок була цілим витвором мистецтва. Одна була подібна до сонячних промінців, друга, що поруч на квіточках, була схожа на суцвіття рум'янку. Ще одна, котра поруч, нагадувала собою дивовижний корабель з вітрилами. Так, це було цілі творіння з павутинок. Хатинка павучка була просто під червоним мухомором. Цей мухомор був такий яскравий, такий червоний, що єдине, чим бідкався павучок, що він не може робити свої павутинки кольоровими. Але мереживо павутинок сягало цілої великої галявини, і сам павучок часом милувався своїми творіннями. Неподалік, на узліссі, стояла мила хатинка лісника, до якого на канікулах часто з'їжджалися онуки. Онучок Михайлик та онучечка Галинка. Дітлахи бавилися поруч на галявині і просто біля хатки недалеко збирали ягідки і грибочки. Отак вони і наткнулися на павутинку нашого павучка.
Ай, сказала Галинка, тут стільки павутиння, це означає, що тут поруч є павуки. О, так, я павуків також дуже боюся, напевно, більше, ніж вовків.
Почув це павучок, і стало йому дуже-дуже прикро. Михайлик і Галинка втомилися і з часом присіли на галявині, розглядаючи все довкола. І тут Михайлик розпочав.
Ти знаєш, Галинко, а придивись но до тих павутинок. Вони такі, як мереживні серветки на бабусиному столі.
Так, ти знаєш, вони справді дуже красиві, а значить, плести їх міг тільки хтось дуже розумний, добрий і хороший. Почувши таку купу компліментів, павучок тут же випригнув з свого гнізда і почав працювати ще натхненніше. Він виплітав неймовірні картини з павутинок просто перед очима дітлахів.
А дітлахи, роззявивши рота, спостерігали за цією красою. Подивись, Галинко, він ніби спілкується з нами, малюючи нам свої павутинки.
Так, дідусь казав, що все у лісі вміє розмовляти, тож навіть павутинки шлють нам свої привітики. Діти споглядали за цією красою і розуміли, що павучка зовсім не треба боятися. Давай завтра прийдемо на цю ж галявину і подивимося на ті візерунки, що залишить павучок.
Згода, обов'язково.
І пішли до хатки.
Павучок зрозумів, що йому треба зробити щось неймовірне, тож він покликав усіх своїх друзів, маленьких помічників, і вони цілу ніч, не покладаючи своїх лапок, трудилися для того, щоб сплести велетенський мереживний килим. Краплі роси на світанку світилися, мов діаманти, на величезному килимі з павутинки. Сонечко підсвітило ці краплинки, і вони сяяли ще більше. Тож, коли дітлахи вибігли на галявину, все, що вони могли вигукнути «Вау!». Так, це було дуже красиво. Цілий килим із павутинки, а поміж ним краплинки роси, котрі сяяли, мов діаманти. Знизу проглядали квіти рум'янку, і це видовище було справді заворожуючим. Так Михайлик і Галинка ціле літо приходили на галявину, а наш павучок став їм справжнім другом. Вони навіть придумали пісеньку про нього.
Павутинка, павутинка, на листочках ріп'яшка, невибаглива хатинка для малого павучка.
Дуже їм подобалися витвори павучка і його друзів. Навіть качки у річці перестали сперечатися, тому що кожного ранку, так як і діти, виходили на берег, кря, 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 обережно ступали, щоб часом не зачепити цієї краси. І милувалися, милувалися, милувалися. Так, дітки, часто ми боїмося зовсім того, чого боятися не слід. Адже павучку абсолютно байдуже до того, хто поруч. Він зайнятий своїми справами, і єдине, про що він мріє, щоб принаймні хтось звернув увагу на його творіння. Тож будьте сміливими, будьте відважними і ніколи в житті не бійтеся павучків. Гаразд? Я знаю, що так і буде. Па-па! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.